Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери», я Сергій Руденко. Війна на Сході, гуманітарний конвой Путіна та чому Білорусь і Казахстан не підтримали Росію у бойкоті західних товарів. Про це сьогодні пишуть у блогосфері. Але розпочнемо, звісно, з ситуації на сході України. Як повідомляє прес-центр антитерористичної операції на своїй сторінці у Фейсбук, до місць розташувань повернулись передові загони дев'яносто п'ятої високомобільної бригади, які напередодні здійснили блискавичний рейд протяжністю у чотириста сімдесят кілометрів, з них тилами супротивника сто сімдесят кілометрів. Під час проведення рейду було знищено три козачих блокпости та чисельну кількість живої сили, маргіналів та техніки, якою вони пересувались. Як повідомило джерело, наближене до бандита з позивним «Чечен», в тилах ворога пусто. Мобілізаційні ресурси бандитів повністю вичерпані. Терористи втратили підтримку простих людей. Бойовики продовжують обстрілювати блокпости та позиції сил АТО, в тому числі з території Російської Федерації. Терористи намагаються організувати опір силам АТО. Водночас наші бійці мають на меті відрізати угруповання бойовиків від основного транспортного напрямку сполучення з Російською Федерацією та остаточного оточення міста Луганськ, повідомляє прес-центр антитерористичної операції. Водночас в твіттер-аккаунті Луганськ News Today пишуть про те, що батальйон Луганськ сьогодні вночі в Вороніно під Сєвєродонецьком знешкодив терористів, сім людей. Знайдено склад боєприпасів та вибухівки. І про ситуацію у Донецьку. Ніч з одинадцятого на дванадцяте серпня в Донецьку пройшла напружено. Звуки вибухів і залпів чули жителі всіх районів міста. Про це повідомляє сайт міської ради Донецька. Зокрема, в результаті артобстрілу була знеструмлена підстанція бавовняно-паперового комбінату. Без електропостачання залишилося двісті шість трансформаторних підстанцій. Але, як повідомляє сайт міськради Донецька, станом на сьому ранку дев'яносто шість трансформаторних підстанцій були знову підключені. Ну і Зорян Шкіряк пише про те, що е, терористи, бойовики намагають зашкодити і припинити потік біженців з Донецька та Луганська. Як пише радник міністра внутрішніх справ України на своїй сторінці Фейсбук, великого потоку нема безпосередньо з вини терористів, які максимально блокують відбуття людей з окупованих міст. Сьогодні терористи використовують людей як живий щит. Тому сьогодні найголовніші складнощі – це виїхати з місць, де орудують терористи. Сьогодні існують всі можливості та засоби для забезпечення нормального перебування людей в транзитних пунктах, повідомляє Зорян Шкіряк. Ну і журналістка Марія Старожицька написала про те, що загинув в зоні АТО Вадим Антонов. «Погиб Вадим», пише Марія.
Вадик Антонов, самолет, человек с невероятной улыбкой и огромным жизнелюбием. От пули снайпера на подступах к Донецку в Иловайске. Вот только что буквально две недели назад мы поздравляли его с днем рождения, вручив плакат охраннику Михайловского форпоста, откуда ребята ушли на фронт. А сам Вадим в этот день поднимал флаг над освобожденным Лисичанском. Только несколько дней назад Вадим пообещал мне, что все будет хорошо, обязательно будет. И уже нет ни этого домика майдановцев на Михайловской площади, ни Вадима. И никак-никак не могу в это поверить. Я ему верю, все будет хорошо, написала Мария Старжицька. Арсен Аваков у Твиттері пише: во время войны против Украины единственно честная оппозиция – это оппозиция к собственным амбициям, написав міністр внутрішніх справ України. Ну і, звичайно, упродовж останньої доби у блогосфері активно обговорювали так званий гуманітарний конвой, який направив до України Володимир Путін. Нагадаю, що вчора президент Російської Федерації заявив про те, що з Російської Федерації до України направляється гуманітарний конвой. Про це Путін заявив у телефонній розмові з головою Єврокомісії Жозе Мануелем Барозу. Путін акцентував увагу на тому, що гуманітарна допомога необхідна східним областям України. І сьогодні з'явилася інформація про те, що колона з гуманітарною допомогою з Росії рушила до України. У колоні двісті вісімдесят КАМАЗів. Щоправда, у блогосфері пишуть, що з місця дислокації Кантемірівської танкової дивізії Російської Федерації відправилася ця колона. Ну і ставлять під сумнів, власне, що це за колона і що в цій колоні е, везуть. Е, Екс-президент України Леонід Кучма заявив про те, що гуманітарна допомога Луганську, яку скеровує Росія під егідою Міжнародного комітету Червоного Хреста, перетне українсько-російський кордон на митному посту в Харківській області, а потім уже вирушить до Луганська. Кучма підкреслив, що це все буде здійснюватись під егідою Міжнародного Червоного Хреста і колона супроводжуватиметься представниками О Б С Є. Причому Кучма заявив про те, що рішення про прийняття цього гуманітарного конвою було вирішено, прийнято вчора на засіданні контактної групи у форматі відеомосту, в якому взяли учасник, учасник, участь представники Донецької Народної Республіки. Олексій Навальний, російський опозиціонер, пише про гуманітарний конвой. Так, гуманитарный конвой выехал из Алабино Наро-Фоминского района. А что такое Алабино? Это Таманская мотострелковая дивизия. Вот вам и эм че эс.
Анатолій Бондаренко в Твіттері: з цією гуманітаркою треба щось асиметричне, наприклад, перевантажити груз на кордоні у наш транспорт. Тоді всі інші колони можна знищувати. Колишній міністр оборони України, а нині народний депутат України Анатолій Гриценко пише: гуманітарна допомога від убивці, від терориста, приймати її аморально, неприпустимо в будь-якому вигляді, навіть без конвоїв, давати Путіну згоду на отримання гуманітарної допомоги. Нехай він нею подавиться, пише Анатолій Гриценко. Алла Лазарєва, яка перебуває нині у Франції, пише у Фейсбуці про те, що міністр закордонних справ Лоран Фабіус стурбований відправкою гуманітарної допомоги з Росії на східні українські землі. Це може бути прикриттям, щоб здійснити збройну інтервенцію, зазначив керівник французької дипломатії. Він наголосив, що Росія дозволила собі надіслати з три сотні вантажівок усупереч запереченням і України, і світової спільноти. Вищий політичний клас планети розгублений, Червоний Хрест мовчить. Ну і уповноважений з врегулювання ситуації на сході України Ірина Геращенко, уповноважений президента, написала на своїй сторінці в Фейсбук про конвой і конвоїрів, враховуючи палку е, дискусію в Фейсбуці, інтернеті. Перше і принципово, Україна не погоджувалася ні на які конвої від Росії, як би цього не хотілося кремлівським конвоїрам. Друге, в Луганську через дії терористів склалася критична ситуація із забезпеченням мирного населення продуктами харчування та водою. Вірніше, мирні громадяни потерпають від відсутності групи товарів першої необхідності. Третє, українська влада докладає максимум зусиль для допомоги мирним громадянам. На жаль, на території контрольовані, контрольованій бандитами немає можливості безпечно поставити необхідні продукти. Бандити обстрілюють наші машини швидкої допомоги, мародерствують і грабують продуктові склади. Четверте. Тому президент виступив з ініціативою створення міжнародної гуманітарної місії під егідою Червоного Хреста, яка зайде через Україну, пройде узгодженим Україною маршрутом під охороною представників української армії та міжнародних місій. Ніяких інших військових і миротворців. Ніяких росіян там не повинно бути, написала Ірина Геращенко. Ну, як я вже згадував слова Леоніда Кучми, насправді представники так званої Луганської Народної Республіки не брали участь у вчорашньому відеомості, і тому не зрозуміло, чи пройде ця колона з гуманітарною допомогою від Харківщини до Луганська чи ні. Тим часом у мережі з'явилися фотожаби та, власне, творці фотожаб відгукнулися на цей гуманітарний конвой, на це нове поняття в нашій дипломатії, а також в двосторонніх українсько-російських відносинах. Я пропоную зараз подивитися ці фотожаби. Ось так от творці фотожаб бачать гуманітарний конвой від Росії. Більшість авторів фотожаб вважають, що під егідою гуманітарного конвою до України Росія заведе частину військових з Російської Федерації. Тим паче, що самі російські військові вчора ВКонтакті розміщали фотографії, на яких були зображені військові машини, які терміново були перефарбовані у білий колір, у колір гуманітарної місії. Борислав Береза пише про сорок двох ув'язнених, які втекли спершу із Донецького СІЗО після артобстрілу, а потім повернулися знову до закладу. Речник правого сектору пише: «Когда я читаю новость о том, что сорок два заключенных приняли решение о возвращении в тюрьму, а не совершить побег в Донецкую Народную Республику, то понимаю, что сработал инстинкт самосохранения и разумная мысль. Тюрьму на концлагерь не меняют. А о том, что ай кью заключенных выше, чем у сепаратистов, говорит то, что они невысоко оценивают шансы на выживание на территории Донбабве среди террористов. Сохранить жизнь на стороне рашистов гораздо сложнее, чем на территории э, СИЗО». Борис Вишневський, депутат Законодательного собрания Санкт-Петербурга, пише про Росію, Україну та гуманітарну допомогу. То, что восток Украины нуждается в гуманитарной помощи, очевидно. Но столь же очевидно и лицемерие российских властей, выдвигающих эту инициативу и проливающих ежедневные крокодиловые слезы над страданиями жителей Донецка и Луганска. Вполне реальными, в этом сомнений нет. Если Путин Путина, Лаврова, Медведева, Чуркина так заботят нужды жителей Востока, то у них есть абсолютно надежный способ прекратить гуманитарную катастрофу, а именно перекрыть границу, отвести от нее войска, остановить идущий в Украину поток боевиков и оружия, публично заявить об осуждении сепаратизма и праве Украины защищать свою территориальную целостность, перестать ежедневно врать по телевидению о несуществующей Новороссии, прекратить называть группировки из местных бандитов и российских наемников ополченцами. Кто не верит в надежность этого способа, посмотрите на Славянск, Краматорск та Мариуполь, где уже нет никаких ополченцев, но нет и гуманитарной катастрофы, и где жители вспоминают времена народных мэров как кошмарный сон. А есть эта катастрофа почему-то лишь там, где заправляют ополченцы, вважає Борис Вишневський. Ніколай Злобін в своєму блозі на «Эхо Москви» пише про українську владу і українську державу. Стабильность украинского государства и его новой власти, похоже, была сильно недооценена в Москве. Рассчитывать на их крах из-за ситуации на востоке страны не приходится. А вводить в Восточную Украину российские войска, чтобы поддержать силы, которые сама Москва не признала в качестве легитимных, значит вызвать такие глобальные последствия, о которых и думать не хочется.
На этой неделе Владимир Путин выступит в Крыму перед членами правительства и депутатами. Многие в мире убеждены, что российский лидер находится в глухой политической западне, из которой вообще нет хорошего выхода. Любой шаг плох. Сумеет ли Путин найти эффективный выход? Как известно, он славится своим непредсказуемыми, неожиданными ходами. Это его фирменный стиль. Тем более, что российские политические институты его никак не сдерживают. Вважає Николай Злобін. Ну і російський журналіст-міжнародник Аркадій Дубнов звертає увагу на те, що Сергій Лавров, голова е, відомства закордонного Росії, е, став е, називати не е, схід України не Донецькою Народною Республікою і Луганською Республікою, а Донецькою і Луганською областю. Нюанс, однако, пише Аркадій Дубнов на своїй сторінці у Фейсбуці. Максим Савчук пише про Крим та про те, що відбувається в Криму. Винні кримчани, винні політики, що спекулювали, винна Росія найбільше. Тепер у нас немає Криму, але винні ті, хто свідомо уникав його, хто жахався його зросійщеності, цін і не їхав, а тягався іноземними курортами, бо там, на відміну від Криму, нормальні люди, бо там більше комфорту за ту ж ціну. Ми мало спілкувалися, ми робили мало спроб розкрити їм очі. Якось так. Це дуже суб'єктивне. І може я не правий, мені просто дуже шкода. Не буде наметів цьогоріч, не буде гір і моря, пише Максим Савчук. Ну і з'явилось повідомлення про те, що Білорусь і Казахстан не підтримали Російську Федерацію у забороні ввезення товарів з країн Євросоюзу, Норвегії, Австралії, Канади та Сполучених Штатів Америки. Олександр Данилюк, радник міністра оборони України, написав на своїй сторінці в Фейсбук: «Казахстан та Білорусь не відмовилися від імпорту з Євросоюзом. От і завершився Євразійський митний союз». Ну, в такий спосіб Олександр Данилюк наголошує на тому, що митного союзу як такого вже не існує, тому що інші країни, які входять до митного союзу, будуть завозити імпортні товари і будуть завозити продукти харчування з Євросоюзу, з Норвегії, Сполучених Штатів, з Канади та Австралії. Водночас президент Білорусі Олександр Лукашенко заявив про те, що це право Білорусі користатися імпортними товарами і зовсім не суперечить якимось домовленостях всередині Митного союзу. Отже, Казахстан і Білорусь не підтримали бойкот російського президента. Ось така була блогосфера на цю хвилину. Більше я вже вам розкажу о шістнадцятій нуль нуль. Бажаю вам гарного та мирного дня. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!